Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Пледи бренду Livarno. В лоті є такий плед футбольна команда Інтер з розміром 150 на 200 см. Є різних видів та різних забарвлень. Вони дуже теплі. Матеріал 100% поліестер. В лоті 6 одиниць. Вартість лоту 1460 грн. Собівартість однієї одиниці 243 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.